Терпіння закінчується. У Білому домі зробили жорстку заяву про війну в Україні. Прес-секретарка Трампа наголосила, що обидві сторони мають прийняти реальність і укласти угоду, оскільки Сполучені Штати вже втомилися від цієї війни.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті.
Сполучені Штати починають утомлюватися від війни в Україні, і терпіння президента Дональда Трампа й американського народу уже закінчується.
Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Про це заявила прес-секретар Білого дому Керолайн Лівіт у ефірі Fox News. Лівіт підкреслила, що Трамп старанно працює над досягненням миру. Президент розпочав тиждень із польоту до Ізраїлю через Єгипет. Повернувся за 36 годин, щоб ушанувати пам'ять Чарлі Кірка на церемонії вручення медалі свободи у Білому домі. А потім наступного дня він провів 3 години, розмовляючи по телефону з президентом Путіним, намагаючись покласти край цій вбивчій війні. Сьогодні в нас був президент Зеленський у Білому домі, і президент провів із ним 3-годинну зустріч у Кабінеті міністрів, розповіла вона. Водночас, за словами Лівіт, обидві сторони конфлікту мають прийняти реальність і укласти угоду, оскільки Сполучені Штати уже втомилися від цієї війни. Це триває занадто довго, занадто багато невинних людей загинуло, і Сполучені Штати Америки дуже втомилися від цього. Досить. Обидві сторони повинні визнати реальність ситуації на місцях прямо зараз і прийти до мирної угоди, тому що терпіння президента Трампа і терпіння американського народу закінчується через цю війну, заявила вона. За словами прес-секретаря Білого дому, Трамп доніс свою думку до обох сторін конфлікту і був дуже відвертим і прямолінійним. При цьому вона підкреслила, що президент Штатів продовжить докладати зусиль заради досягнення миру в Україні. Трамп буквально не спить і працює цілодобово заради миру, і він продовжує робити це щодо Росії та України. Так само, як він робив це щодо Ізраїлю та Гази. Він щиро вірить, що існує реальний шанс на міцний і довгостроковий мир на Близькому Сході. І, звісно, і ми сподіваємося, що те ж саме станеться і з Росією та Україною. І президент дуже старанно над цим працює, сказала Керолайн Левіт.